Друзі, всім вітання з Тернопільщини. Сьогодні в нас ранок, який, як завжди, починається з кави. Я вже такий кавоман, що просто не можу проснутися просто без кави. У мене вже ось ця от пачечка, вона вже все закінчується, тут практично кави вже немає. І знову ж таки зробив повторне замовлення на каву, а також на какао для Марка. Я просто, знаєте, дуже полюбляю, коли на каві ось така от утворюється пінка. До речі, компанія 25 Coffee Roasters – це наша вітчизняна компанія, про яку ви вже знаєте, з якою вас я вже знайомив. От, і знову ж таки настільки на неї присів, що зараз не можу без кави від цієї компанії, тому що компанія робить свіжу обсмажку, компанія має дуже великий асортимент кави, понад 25 видів. От, і сьогодні знову ж таки я замовив ось таку лінійка Тафлер, кава Інтенза. Значить, тут суміш сортів арабіки з додаванням 30% робусти, аромат волоського горіха та шоколаду. У смаку приєднується фундук і темний шоколад. Так що це буде дуже смачно. Напій має горіховий шоколадний післясмак і середнє тіло. Кислинка 2 з 5, гірчинка 4 з 5. До речі, в цій компанії, як ви знаєте, працюють дуже професійні оператори. Вони запитують вас все і підбирають найідеальнішу каву для вас. Тобто кислинка і гірчинка буде виключно по вашому смаку. У мене був попередньо Black Velvet, а цей раз цієї лінійки у мене El Salvador A Caramel. Значить, тут аромат яблуко, лісовий горіх, випічка абрикос, кремове тістечко, виноградний сік, солодке і гладке післясмакове відчуття. От. Також для Олі і для Марка какао. До речі, какао теж натуральне. Країна Венесуела, аромат трюфельна цукерка. Цукерка трюфельна, це тобі. Клас? <laughs> І також на сайті є дуже великий вибір різних смаколиків. Що, котику, тобі какао запарити?
Так.
Добре. Зараз будемо смакувати. Давай, зараз зробимо тобі какао. От, і в якості смаколика замовив ось таку солону карамель. До речі, компанія 25 Coffee Roasters також пропонує дуже велику кількість різного меду з різними смаками. Значить, я собі замовив ось таку ще солону карамель. Класична карамель, без якої Неможливо теж, як то кажуть, провести смачно сніданок та ранок. Як ви знаєте, компанія 25 Coffee Roasters – вітчизняна компанія, яка активно підтримує ЗСУ, активно підтримує тварин, які постраждали від війни. Як ви бачите, я зберігаю каву в цих торбинках, в цих зіп-пакетах, вона чудово зберігається. Кава дуже ароматна, має ось такі от повітряні клапани, які не дають псуватися та задихатися каві. Це та компанія, яка стала моїм фаворитом, і я тепер активний і постійний клієнт компанії 25 Coffee Roasters. До речі, як і попередній раз, для моїх підписчиків працює знижка 20% по промокоду Barylko. Промокод та ссылку на компанію я залишаю в описі під цим відео. А зараз смакуємо каву і вирушаємо в село збирати ягоду. Ну і, як то кажуть, після смачної кави приїхали трішки попрацювати. Так, ми вже в селі. Тут, до речі, так вже зараза заросло, але дивіться, лілії, бачите, тут є такі от трубчасті лілії, вони в ріст зі мною. Такі от височезні. Ті, як називається, жовті вже практично відцвіли, а ті цвітують, квітують, квітують. О, зараз. Пам'ятаєте цей ключ? Я вам показував його. Ключ Буратіно, це ключ від нашої комори. Ходіть до комори. Сьогодні так тихо, нема нікого з сусідів. Взагалі тишина. Бо переважно навпроти нас сусіди є. І ми приїжджаємо на вихідні. От. Бур'янець повириваю з гірки. Гірка вся квітує. Цього року ця хоста чомусь не цвіла. Лаванду, до речі, треба сформувати, обрізати кущиком. Хоста вже відходить. Вже оці от самі-самі верхушки лише цвітуть. От. І багато-багато бджілок літає. До речі, навіть цього року ця груша має груші. Я навіть не бачив. І он, не знаю, напевно, що така асоціація у багатьох в селах коло криниці квітують мальви. Правда? Правда. Так, зібрали ми, як то кажуть, посуд, яким не користуємося. Сестра стакани, якими не користується. Всяку, знаєте, таку посуду, яка вдома займає купу місця, але вона вже не використовується в роботі. Тому, як то кажуть, привезли її сюди. Ось цей ключик. Отак. Тут, як знаєте, комора склад. Весь хлам, який... Отак. Весь хлам, який не потрібно в Тернополі, ми привозимо сюди.
Тут сковородок, вже яких хочете і не хочете. До речі, оцю кава американська дуже класна. Візьму тут склад різних, знаєте, відерок. Візьму два відра і тут так, як було колись, знаєте. Там підвішане те, там підвішане се. Так як ще мій дід колись зробив. Там вон фотографія маминого рідного брата, дядька Богдана. Вон, бачите? Отак колись всякі інструменти ще мого діда Івана. Бачите, в нього таке все було розкладено. Ну, ми вже, звісно, все поперекидали, бо тут те шукаємо, тут те шукаємо. І все. Вон. Мама! Йдемо ще на ягоди зараз. То бери собі відро, бо я собі взяв. Так, йдемо зараз з мамою на ягоди. От, до речі, тут треба пообрізати. Боже, одна така астильба, так заросла та астильба. Ну, птахи співають капець як. Ну, я вже візьму собі відпустку з наступного місяця. От, і приїду вже так конкретно, там на 2, на 3 дня з ночівлею. І, як то кажуть, займуся виключно оцією красотою. Все вже, як то кажуть, пообкопую, повикопую, повитрушую, наведу лад в тих квітниках і все буде вже, як то кажуть, повний, повний чікі-чіки. Хочу зробити варення смородини, то треба мені зірвати смородину. Садок обкосив буквально минулого тижня. Цього тижня знову ж таки той самий аврал. Садок знову ж таки весь позаростав. Пройшло, грубо кажучи, 5 днів, відколи я його обкошував. От і маєте. До речі, дуже гарна слива в нас цього року буде. Це теж перший урожай, який має бути. Я вже вам казав, що я цього року жодне дерево, жоден кущ абсолютно ні від чого не окроплював. Не кропив. От. І тим не менше, всього є багато. Оці яблука теж ще якісь дрібні дуже, але вони зимові. А ось тут видно, що червоніють, стають солоденькими, птахи обкльовують і яблука опадають. Теж слава переможцям, шикарнющий сорт. Треба до цих пару яблук, що залишилося, такий зірвати, і Марко з задоволенням з'їсть. Марко любить у нас яблука найбільше. Навіть коли йдеш з ним в магазин, показуєш на банан, там на яблуко, на апельсин, на ягідки, і він вибирає яблука. От любить яблука і все. Ці от груші теж дуже великі.
От. Це яблунька якась така, що мені зовсім не зрозуміла. Не знаю, що з нею. Ця от теж та сама слава переможцям. Ось яблук теж дуже багато. Ну і ось вже починають осипатися, опадати. От. Бачите. Вон теж багато яблук. А з цієї сторони в нас алича. Вона теж вже починає червоніти. Вона має бути такою темно-темно-темно бордовою, така бордо. Я її обрізав, просто обрізав. Повипускала багато знов всього молодняка, і вона дуже рясна. Тут колись була алича, але пропала. От, ну нічого. Груші вже, он, які величенькі стали. Бачите, теж все обліплено. Все обліпило грушами. Все обліпило. А ця от яблуня, це білого наливу. До речі, вона вже достигла. Отака от. Дуже смачні яблука. А яблук як винограду, правда? Угу. Смакота. Таке от свіжо зірване яблуко найсмачніше. Так що такі справи. От. Ця он стара теж має всього багато. Одне, як показує практика, щоб все тримати до ладу, щоб все було гарне і щоб всього було багато, то треба тут жити. Треба тут жити або треба, як то кажуть, приїжджати сюди і залишатися по декілька днів, а як мінімум кожну Божу суботу треба тут працювати. Щоб все було, знаєте, таке ідеальне. До речі, от самшит, бачите, той, що я посадив. А трохи почав жовтіти, ви знаєте, чогось. Може, йому тут зажарко. Треба потім полити трошки. Ну, теж таке діло.
Дуже гарний урожай на яблука.
Ага, яблука є та. Люцерну скосили вже другий раз, сусіди забрали. А ми зараз з мамою будемо обривати порічку. І порічка цього року теж дуже рясна.
Дуже рясна. Вона така гронами, як виноград. Ти що обриваєш, смородину чи порічку? Ну, ходи до мене тоді туди. Так, беремо собі відерка і починаємо. Прям покажу, яка вона тут гарна. А, дивіться. Як з картинки. Просто як з картинки. Так що беремося з мамою за роботу. Так, я зірвав одне отаке от відро 5-літрове порічки і половинку відра зірвала ще мама. Все. Тепер беру інше відро і ще таке я зірву одне ой, таке відерко. Зараз смородини. До речі, смородина, виходить, що вже від цієї спеки вона починає вже, знаєте, як то кажуть, ну не сохнути, ну, але перепікається на сонці. От. Вона вже прям аж облітає. Дивіться, яка красота. Просто вже аж облітає сама. Тако легенько доторкаєшся, і вона вже в тебе в руці. Тому зараз ще зірву собі отаке відерко смородини. Мама зірве ще відерко смородини. І подивимося далі, що будемо робити з тою ягодою. Напевно, що з ягодою цього разу теж буде все. По відрі смородини, по відрі порічки і, як то кажуть, хватай. От блін, дивіться, я же хотів, бляха-муха, брав камеру. О, свиня. Брав, ще ти будеш тут лазити. Брав камеру, щоб показати, який я молодець, що зірвав ціле відро смородини. І он вона. Блін, от свиня. Ох. Зараз постараюся зібрати. От ви маєте, от і маєте і чіпе. От і маєте. Досить того, що ті кущі такі, що я думав, що я з розуму зійду, поки я позриваю ту смородину. А в кінці, як то кажучи, взяв і всрався. Знаєте, як тому цьому, як в тій пісні. Ай, може. Все, ні, не буду я. Мені нервів не хватить, хай пташки їдять. От-то. І доривати більше я не буду. Все. От свиня. До речі, яка, дивіться, гарна калина, правда? Знаєте, як кажуть, як ото в тій пісні. Помився, побрився, в білі штани вбрався, пішов до дівчини, на порозі всрався. Отак само то я. На порозі всрався. Все. Хватає з мене.
Все. Замість тої смородини зараз позбираю яблучка.